Так що ж таке присідання? Присідання – це відмінна вправа, яка створює навантаження на велику групу м'язів, і його можна робити де завгодно і з ким завгодно. Вона корисна для тих, хто тільки хоче починати займатися спортом, так і для професійних спортсменів. Так які ж м'язи працюють? Це квадрицепс, великий, малий і середній, сідничний м'яз, двоголовий м'яз стегна, привідний м'яз, згиначі стегна та ікри. Також під час присідання працює верхня частина тіла людини, тому додаткове навантаження отримують прямі, косі та поперечні м'язи живота, пресу, а також м'язи, що випрямлюють хребет. Тренуйтеся утримувати правильне положення спини на різній висоті відриву п'ят від підлоги. Однією з причин відриву п'ят під час присідання може бути низька рухливість гомілковостопного суглоба та еластичність м'язів задньої частини поверхні стегна. Перед виконанням вправи якісно розімніть ці частини тіла. На стартових етапах спробуйте опускати тіло до максимального рівня, де відрив п'ят ще не відбувається. В нижньому положенні зупиніться, затримайте так тіло на одну або декілька секунд на видиху і поверніться в початкове положення. Рухи повинні нагадувати хід тіла, присідаючи вперед, щоб допомогти тілу тримати баланс. Наприкінці вправи важливо відчути деяку м'язову втому, щоб переконатися, що м'язи тренуються ефективно. Також стежте за тим, щоб м'язи коліна, стегна і пальців ніг були спрямовані вперед, сідниці залишалися вище рівня колін, самі коліна не виходили за межі пальців ніг, груди підняті та розправлені, ступні, як і коліна, дивляться вперед, м'язи живота трохи напружені. Помилки при виконанні присідань. Помилки при виконанні присідань зменшують їхній корисний ефект і можуть бути травмонебезпечні для спортсмена. Також потрібно не забувати робити розминку основних сухожиль і суглобів перед заняттям. Як виконувати вправу? Знайдіть зручне і досить просторне місце. Встаньте рівно і поставте ноги на ширині плечей. Щоб виконувати стандартне присідання, потрібно тримати спину прямо, після чого почніть повільно опускати стегна, поки вони не стануть паралельні або майже паралельні підлозі. Американська спортивна організація рекомендує включати присідання без ваги в загальний режим тренувань, щоб зміцнити сухожилля, зв'язки та кістки, а це в свою чергу може знизити ризик травм. Допомагають схуднути під час присідань, працює велика група м'язів, а це призводить до того, що тіло людини споживає багато енергії, також спалює велику кількість калорій. Дослідження, проведені Гарвардською медичною школою, показують, що людина з вагою 70 кг може приблизно спалити 220-230 калорій, якісно виконуючи 30-хвилинну силові вправи. Спочатку можна попрактикуватися присідання з опорою та намагатися сідати максимально низько. Іноді тренери радять підкладати під п'яти опори і починати виконувати вправи з ними. Але можна помістити опори в тренажерному залі, це може бути невеликий ваговий диск під пальці ніг і намагатися опускатися без відриву п'яток.
Користь присідань: зміцнюють м'язи кору. А що ж таке кор? Кор – це взагалі основний м'яз середини людського тіла, такі як косі м'язи, прямі м'язи живота, сідничний м'яз, розгиначі спини, біцепси стегон та інші. Наявність сильних і підготовлених м'язів цієї групи. Воно може полегшувати повсякденні рухи тіла, такі як повороти, нахили та баланс при ходьбі і рівному положенні тіла. Також вони допомагають тримати рівну поставу. Згорблена спина. При виконанні присідань концентрація спортсмена зазвичай спрямована на нижню частину тіла, однак про верхню забуватися теж не можна. При неправильному виконанні вона теж може постраждати. Неправильне положення спини викликає сильне і непотрібне напруження в ній. Тому під час виконання вправи людина повинна дивитися прямо вперед і не спрямовувати погляд вниз. Груди повинні бути розправлені. Руки необхідно витягти прямо перед собою. Якщо вони падають на коліна під час присідання, це означає, що ваша спина згорблена. При виконанні вправи коліна повернуті всередину. Найчастіше коліна спортсмена прогинаються всередину, тим глибше, чим сильніше він опускається. Таке виконання створює занадто велике навантаження на колінний суглоб. При опусканні намагайтеся злегка розгорнути коліна назовні. Колінні чашечки повинні бути звернуті в той же бік, що й пальці ніг. Також розгорніть назовні коліна, будуть корисні, якщо потрібно сильніше задіяти сідничний м'яз. У цьому відео я розповім про те, як правильно присідати, розберемо, яку користь і шкоду приносить ця вправа, які види існують і які помилки бувають при її виконанні. Присідання зміцнюють м'язи ніг. У нижній частині нашого тіла знаходяться одні з найбільших і найсильніших м'язів. Ми використовуємо їх щодня, щоб встати з ліжка, сісти на стільце і підняти важкі речі. Присідання допоможуть зміцнити і привести в тонус усю цю групу м'язів. Коли ви перебуваєте у відмінній і підтягнутій стані, тіло може більш комфортно і пересуватися, і виконувати різні рухи з меншим болем і напруженням. Варіанти присідань різні. Варіанти присідань, наприклад, присідання зі штангою або стрибки, допоможуть додати додаткове навантаження і розвинути інші групи м'язів. Для більш якісних результатів комбінуйте присідання разом із кардіо вправами та іншими силовими вправами. Шкідливість присідань. Якщо спортсмен не розігрів основні суглоби та сухожилля перед тренуванням, а також не дотримується техніки небезпеки під час роботи з додатковим спорядженням і вагами, вправа може бути травмонебезпечною і надавати надмірне навантаження на колінні суглоби і хребет. Дослідження у 2018 році, опубліковано Journal Human Kinetics, показало, що під час правильного виконання присідань навіть з малими вагами деякі м'язи кора активізуються сильніше, ніж при виконанні класичної планки.
Вчені рекомендували підготовленим спортсменам для підвищення своїх результатів використовувати присідання частіше в своїх тренуваннях. Низька ймовірність травм, міцні м'язи нижньої частини тіла сприяють кращому руху всього тіла, а також зберігати спортсмену відмінну форму, баланс рухливості і поставу. Також можна використовувати додаткове обладнання. Це будуть гантелі, гирі, штанги, медичний м'яч, еластичну стрічку, м'яч для йоги завдяки великій кількості варіацій вправ і ступеня навантаження. Це чудова вправа для підтримки мотивації. Спробуйте різні типи. Це допоможе зберегти відмінний настрій для кожного нового тренування. На початкових етапах може допомогти притиснення гантелі до грудей або будь-яких неважких предметів. Намагайтеся присісти навпочіпки, тримаючи предмет близько до грудей. Якщо нижня частина гантелі відсувається від ваших грудей під час присідання, наймовірніше відбувається занадто сильний нахил вперед. На перших етапах можна триматися за стінку або двері. Присідайте, утримуючи верхню частину тіла в вертикальному положенні. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. До зустрічі!